Доброго дня, гарного дня вам! Рада запросити вас всіх до практики дихання. Будемо сьогодні дихати, будемо вчитися. Трішки так розвернемо, щоб нам було. По-перше, дихання – це важливий процес. З дихання розпочинається наше життя, перший вдих і закінчується останній видих. Тому це найважливіше, що є в нас. Якщо ми будемо осмислено дихати, ми працюємо і енергетично, і на ментальному рівні, і робота з емоціями, і з тілом, спазми, зажими, абсолютно все. Тому сьогодні я буду вас вчити поетапно діафрагмального повного дихання, і потім зробимо невеличкі, як втяжки затримки. І на цьому наше таке міні-тренування закінчиться. Тому зараз перше, коли ми дихаємо, будь-які практики виконуємо, бажано робити це сидячи. Базова поза для кому, наприклад, найлегша така середня – це ця поза. Кому важко, можна ножки витягнути вперед, щоб вони були попереду, чи таким чином. Хто може робити більше, ми більше використовуємо вже як з асан. Тобто одна ніжка йде наверх, чи взагалі дві ніжки, кому повністю комфортно. Я люблю з однією. Знову таки, починаємо дихати. Спочатку дихаємо вільно. Можна зараз дихати як вам комфортно. Тільки нос, нос, рот, як буде комфортно. Просто дихаємо 3 цикли в своєму темпі. Вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Добре. І почнемо з животика, кладемо на животик ручку. І зараз ми будемо дихати. Ну, бажано носиком, нос, рот найлегше, але можна тільки нос, тільки рот, кому як зручно. Дихаємо так, щоб животик надувся. Дихаємо в животик, робимо вдих, животик надувається, видих здувається. І намагаємося дихати тільки животом. Вдих, видих. Ще два рази вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Це дуже важлива вправа, оскільки дуже багато людей роблять помилки, і коли ми робимо вдих, вони живіт не надувають, а навпаки його втягують. А тут ми маємо живіт надувати по максимуму. Тому зараз робимо невеликий такий цикл. На 3 рахунки робимо вдих і на 5 рахунків видих. І таких зробимо 5 циклів. Животик надувається. Вдих на 3, видих, вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Добре. Далі піднімаємося вище і вчимося дихати грудну частину, ребра. Зараз ми будемо вдихати, і ребра мають розходитися в сторону на видих, на вдих, прям відчувати, як ребра розходяться. Робимо вдих, видих. Відчуваєте? Вдих, видих, вдих, видих. Добре. Так само будемо робити цикли на 5 рахунків. Видих на 3, вдих на 3, видих на 5. Погнали 5 разів. Вдих, видих, вдих. Ребра в сторону, видих. 3. Видих. Два рази. Видих. Останній раз вдих. Видих. Добре. Розслабилися трішки. І зараз ми будемо задіювати верхню частину і тут вже дихати як в плечі, вверх. Робимо вдих, і як плечі хочемо підняти, але як щось нас тримає. Тобто вдихаємо вдих, як маківкою вверх, видих. Для щоб легкості було, можна підняти ручки, і коли вдихаю, як рости вверх руками. Видих. 4 рази вдих. Видих. 3 рази вдих. Видих. 2 рази вдих. Видих. Добре. Останній раз вдих. Видих. Добре. І зараз ми будемо робити повне діафрагмальне дихання. Тому будемо зараз розпочинати. Знову таки можна трішки себе збудоражити, запустити лімфу, ніжками побити.
І будемо робити. Змінити ножку, якщо у вас була одна зверху, тепер можна іншу покласти зверху. І починаємо повне діафрагмальне. Надувається живіт, розходяться ребра, потім плечі. Ми відчуваємо, як кисень проходить по всьому нашому тілу, знизу вверх. Взагалі, коли ми дихаємо, має дихати наші стопи. Тобто все тіло має дихати з нами. Тому зараз будемо робити цей цикл в своєму темпі, я буду вам допомагати. Вдих робимо через носик і починаємо розкриватися. Вдих, животик, ребра, плечі і видих. В такому спускаємося вниз. Вдих, розкриваємося. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Спробуємо на 5 рахунків вдих, на 8 рахунків видих. Робимо вдих і повільний видих. Ще 4 рази вдих, видих. 3 рази вдих, видих. 2 рази вдих, видих. Ще раз останній вдих і видих. Чудово. І зараз, доповнюючи практику, будемо намагатися на повному видиху живіт штовхати під ребра. Під низ, всередину. Да, можна округляти при цьому спину. Робимо вдих. Зробили видих.
Дуже важливий етап, щоб робити це правильно, коли ми вдихаємо. От ми вдихнули потім. Дуже багато було колись модно робить різко вдих і це, але важливо перше розслабити живіт, трошки прибрати, тому що ми його тримаємо, розслабили і робимо вдих. Тобто прибрали спазмованість з м'язів, щоб не травмувати їх. І, до речі, це, якщо ми кажемо при діастазі, при цьому основне, чому казали, не працює дихання. Тому що робив, а потім різкий це, і це як спазм для м'яза. А коли ми розслабили і вдихнули, оце саме воно. Ще зробимо 4 цикли вдих. Видих. Розслабили і вдихнули. 3 разочки. Видих. Під ребра. Розслабили. І вдихнули. Супер. 2 останніх рази. Робимо вдих. Видих. Вдихнули. Розслабили. Останній раз робимо вдих. Видих. І вдихнули. Розслабили, вдихнули. Добре. Легкі покачування, розслабляємося. І зараз просто, звичайно, дихаємо 3 цикли, як комфортно. Носик, носик, ротик, просто ротиком. Ну, ротиком загалом важче всього дишати, тому що це більше таке, коли в нас нервове дихання, чи коли ми хочемо активізувати енергію. Є техніки дихання, котрі можемо використовувати. В книзі про дихання я їх описую. Але зараз ми робимо як такі лайтові версії. Тому дихаємо, просто в комфортному розслабляємося. Добре. Як почуваєтесь? Комфортно?
Так.
Добре. Таку практику можна виконувати кожен день, тим самим розкриваючи і працюючи з діафрагмальним диханням і працюючи з затримками дихання, як ми тільки що робили. Всім гарного дня, дихайте і будьте здорові!